У Харківському обласному центрі культури і мистецтв з вересня минулого року щосуботи тривають заняття перших коцарських студій. Їх веде майстер народного мистецтва України, спадкова коцарка Олена Шегда, завдяки якій у 2022 році технологія виготовлення слобожанських коців потрапила до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, а уроки коцарства ввійшли до програми дитячих мистецьких шкіл Харківщини.
Саме коцарство дає нам ідентифікацію себе як харківця. Бо цей бренд, це бренд Харкова, і один з старіших і найперший. Саме коцарство існує понад 400 років, а як бренд він існує десь з середини 18 сторіччя, бо за роботою історика Твердохлєбова був запит на 500 попон у 1742 році до харківських коцарів.
Пані Ірину можна годинами слухати і про харківське килимове ремесло, і про коцарські гени від прабабусі Ганни Агафонівни, яка пішла у засвіти у рік народження правнучки.
Моя прабабуся, вона ткала, але не професійно, для домашніх потреб. Було в неї 5 дітей, і кожному вона у подарунок на весілля зіткала ось такий коц. Ну, це мені бабуся розповідала. Ну, в період навчання робила курсову роботу з ткацтва, і теж на картинній рамі імітувала просто гобеленовий верстат і робила роботу. То моя бабуся, проходячи повз, сказала, що її мати от на такій же рамі, тільки великій, що приставлялася до стіни, ткала мохнаті прикроватні килими. Ось. І вона тут же там висмикнула там, то, як в мене була намотка зроблена, а переробила по-своєму, показала, як робила, і показала, і сказала, що от прабабуся ткала ось такі, на отакі приставні до стіни рами великі мохнаті прикроватні килими.
Впритул відродженням коцарства як ремесла пані Ірина почала займатися в останні 6 років, після того, як самотужки змайструвала харківський коцарський верстат.
В аутентичному варіанті верстат наш зветься «Разбеї», і ця назва унікальна в Україні для вертикальних верстатів. Існує така ж назва для горизонтальних верстатів у румун. Ось, і його частини звуться теж, це стовпи вертикальні, поперечини – це сволочки, і накидальні дрючики і пресувальня.
Ось такі цікаві назви нашого верстата аутентичного. Коли я досліджувала матеріали 12-го археологічного з'їзду у бібліотеці Короленка, я там прочитала опис Василя Олексійовича Бабенка про верстат тієї коцарки, яку він знайшов, єдину професійну останню на початок ХХ сторіччя, яка була на Холодній горі жила. І він описував її верстат, і я зрозуміла, що все, що він описує, воно в мене є десь в генетичній пам'яті. Я просто зробила, сіла і зробила, що там. Ну, два стовпи, в які воткнуті дві поперечини. Ну, що це може бути? Ну, тільки отак.
Це один із її верстатів 80 на 120 сантиметрів. Наразі на рахунку мисткині 6 великих коців.
Щоб його виткати, так зранку до вечора сісти і зіткати, це 2 тижні кожен день, ну тільки лягати спати трошки і потім ткати.
Але окрім часу і усидливості, це ремесло потребує чимало інших навиків, секретами яких щиро ділиться майстриня під час майстер-класів, аби лише повернути славу унікальному волохатому килиму коцу.
Мета цих студій не навчити професійно людей, а для того, щоб зберегти ці знання і зберегти пам'ять про це, щоб у кожній родині у Харкові був свій коц. І тому мета студії – зітки собі коц, доведи, що ти справжній харків'янин.
Учителька Ольга Волкова серед першопрохідців руху з відродження коцарства.
Ну, я взагалі люблю ремесла. От, а побачив оголошення це мій чоловік і мені сказав, що от є такі студії. Я записалася, тобто просто тому, що я взагалі люблю будь-які такі от народну творчість і всякі такі от народні вироби. То я вирішила повчитися, чому б і ні. По-перше, самі такі рухи, от, ткання взагалі мені подобаються. Такі, я люблю таку монотонну, дрібну роботу. От коли в'яжеш ці от вузлики, от воно якось так мені подобається.
А для майстрині народного мистецтва Наталії Акімової коцарські студії допомогли здійснитися давній мрії.
Я в'язала спицями, трішечки гачком, я робила обереги, вишивала рушники, але тема коців мене не покидала. І дійсно, коли я дізналася, що є такі майстер-класи і можна прийти і навчатися, я, можна сказати, прибігла сюди. Є бажання як найбільше зробити цих робіт і щоб прикрасити свою оселю.
Наразі коцарські студії Ірини Шегди набули популярності, у всякому разі у новому році лише стартували заняття третього потоку, а вже на наступний четвертий набір вишикувалася черга. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».